І всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в китайський Brawl Stars, як би це дивно не звучало. Чого я вас сюди закликав? Ви просто не розумієте. Ви вже бачите, що тут щось нове є. Оце. Заходимо ми в магазин, значить. І тут таке. Щоб ви розуміли, дивіться. У нас тут є, бачите, за оці штуки, які купляються за гроші реальні. Ось. За них можна купити Brawl Pass і оці во акції. Але дивіться, кредити в нас не йдуть на бравлерів. Бравлери в нас і не купляються за геми також. Через те, що вони купляють нам маленькі ящики і великі ящики. Ой, мега ящики. Маленькі мега ящики можна купляти за кредити. То би було прикольно, якщо б таке було в реальному Brawl Stars, ви розумієте? І що я вам хотів показати? Наприклад, в нас тут є 250 стардропів за 300 таких штук. А 300 таких штук коштують 30 юанів. А 30 юанів, один юань, значить, є 5 гривень. Значить, то буде 150 гривень за 250 стардропів, щоб ви розуміли. 250 стардропів, це жесть! Та це ж ліпше Brawl Паса. Це дуже прикольно. Головне, що я тут все дуже сильно розумію. Угу. Ну, а якщо в мене є Google об'єктив, в якому я можу прикладати, ви розумієте. В них ще тут Беррі продається. Але Кленсі в них виходить вже. Дивіться. Беррі в них вже вийшов. Кленсі виходить. Просто в них Кленсі пізніше вийде через те, що він в нас вже виходить на один день раніше. Розумієте? От. А за 980 можна купити 22 таких мегаящика. 980 це у нас, значить, є 128 юанів, правильно? Якщо б ми хотіли оцього 1440 купити за 128 юанів, це 128 помножити на 5. Це не тяжка математика, це у нас буде 600. Чекайте. Якщо 20 на 5 соточка, значить 600, 640. 640 гривень. Ні, ну 640 гривень, ну плюс-мінус, ви розумієте, бо там ще 15 копійок йде. 5 гривень і 15 копійок у тому юані. Ну розумієте? 640 гривень за 22 таких мегаящика. Ой, ультраящика. Ви просто розумієте, в них є шанс, що там можуть випасти всі бравлери, ну, окрім Шельки, в одному ящику. Ну і може, окрім оцих бравлерів, які є у нас на стар доріжці, бо тому що в них вона не видалена. Бачите? Все як по-старому. Тільки в них Брок, розумієте, за 980 кубків, а ранговий за 1000. Ну, це би було прикольно побачити в реальному Brawl Stars Supercell. Алло, може, наступний Brawl Talk буде поліпше. Хроматиків хоч би верніть. Що в нас ще є тут? Ви бачите, що в них вони чуть-чуть по-іншому намальовані. Але прості старі оці так само намальовані, як мають. Ну, бачите, за кредити купити. Я би зараз купив один ящик, але в мене нема кредитів досі. Бо я купив один мегаящик і там два предмети мені випало, щоб ви розуміли.
О, за 450 цих штук можна купити якраз БП. Ну, за 680 там плюс. Стоп, це вигідно. Через те, що 68 помножити на 5, 60 на 5. Це у нас буде 6 на 5, 30, значить 300 і плюс 40, значить 340 гривень. Так то то саме виходить, що в простому бравлі, тільки на 3 або 2 гривні різниці, розумієте? Більше, типа. А то то саме, що в простому бравлі виходить. Жесть. Оце прикол. Ну, що я вам хотів показати? Це самі оці прикольні скіни, але на які я ще не натискаю, бо я вам хочу показати аксесуари. Оці аксесуари будуть над бравлером літати. Я думаю, то логічно, тому що вони зверху. Всім вам покажу. Які у нас є. Такі прикольні. Такі. Оцей прикольний. О, я б оцей хотів. Оцей ваш є. Вау! Прикольно. Оцей во мені подобається. Я би, якщо чесно, вибрав, напевно, оцей во, якщо би під один скін. І під який я вам зараз покажу. Але перше я вам ще ці покажу аксесуари, які будуть на спині бравлера. Ну, це таке собі. Ну, це прикольніше через те, що кольора. Оце імбуля. Так, це. Вау, ну вони прикольні всі тут. Але саме більше мені подобається мега-ящик з мега-ящиком. Ну, мега-ящик це просто, він так прикольно зроблений, жесть. Я би купив, але вони зараз не продаються. Там так пише знизу, просто ви не розумієте китайську. Я теж не розумію, я через Google об'єктив подивився. Так і ось наші скіни. І під який скін я вам на увазі мав, що я би хотів взяти оцей аксесуар? Це під оцей во. Ну він прям пасує. Прям пасує, я вам кажу. А ви не розумієте, хто це справа, правильно? Ну як ви можете зрозуміти? Там справа така блакитна людина була, ви бачили, так? Зараз я вам покажу. То не був якийсь рандомний клон культа. Ні, ви не думайте. У мене, якщо що, все добре з FPS-кою, то просто в них тут затримка стріляння. Може, через те, що від мене далеко Китай, може, якось воно так працює. Не знаю, ну в мене все добре, бачите? Дивіться, я оце прикольно буду зробити. О, як прикольно. І хто ж це справа? Це наша шелька. Бачите, там зліва Кольт. Ну, ось як вона виглядає. Зараз я вам її покажу, як би вона в батлі виглядала. Дуже прикольно би виглядала, я вам кажу. Дуже. Якщо б вона була в реальному бравлі, то я би її купив. Дивіться. Це прикольно. Отако вона вбиває. І отако її ульта. Іди сюди, я тебе заб'ю. Ходи сюди. Ну добре. Наступний у нас йде Едгар. Ось його анімація. Прикольний він. Зараз я вам його покажу, як він виглядає в батлі. У нього удар інший, це зрозуміло. Але ось як він вбиває. Дуже прикольна анімація. Бем-бем-бем, бем, бем-бем-бем, бем, бем-бем-бем-бем, бем. Ходи сюди, да, ходи сюди. На, на, на. Прикольний скін. Мені подобається цей скін. У нас є ще скін на Бо, який дуже-дуже прикольний. А якогось фіга я можу бачити його стріли?
Ну ок, let's go. Подивимося, як за нього грати прикольно буде. Що? Що з текстурками, а? Що там з текстурками? Суперсел чи хто там зробив Brawl Stars китайський? Бачите, коли в Бравлі простому у вас закінчився патрони і ви стріляєте, то вони там червоні, а тут воно зелене, цей жовте. Коротше, дивіться. Отак. Блін, у нього бомби просто дуже прикольно взриваються. Я вам хочу показати. Зараз, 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 зараз. Отак. Є. Отак. Ася, ходи сюди. Ого. Йо-моє. Посередині боса отакої воно. Прикольно. Він прикольний цей його скін. Взагалі бімба. Так, в нас далі йде Мортіс. У них під час анімації взагалі звуки є, це жесть. Отакий він. Прикольний. Зараз ви зрозумієте, що я маю на увазі, коли я казав, що в них є затримка. Це. Зараз я. Чого воно до сих пір там все чорне? Я не думаю, що це вам заважає сильно прям. Ну, я просто відійду звідти. Во. Бачите? Ну та, тут за Мортіса трикшот еле-еле зробиш в Бравлболі, розумієте? Опа, опа, опа. А, я анімацію вбивання не показав, правильно? Напевно. О, ходи сюди. Ходи сюди. У нього коротка анімація вбивання, але коли я отако зараз зроблю. А, прикольно. Let's go. Ну добре, він теж дуже прикольний цього скіна Мортіса. Не буду брехати. А на що брехати? Брехати не можна, ви що? А у нас ще є на 100. Анімація в нього довга. Це була його анімація. Ось як він виглядає. Він дуже великий скін, бачите, він аж закриває отут во панелі. Коротше, зараз я вам його покажу в батлі. Батлі. Він дуже прикольний батлі. Тільки чогось від нього не горять челіки, дивіться. Я не знаю чого, з чим це зв'язано. О, це прикольна анімація. Ходи сюди. Так, хто би міг повірити, що це Сту? Ну, коли б вони не побачили удару. Коротше, ви зрозуміли мене, правильно? В нас ще є Емс. Що в них з саунд-ефектами? Я вже який раз чую, що в них саунд-ефекти помішані. Чекайте. О, що з інтернетом. От. Отака вона прикольна, цей Емс. Ходи сюди. На! Все. Отака в неї анімація вбивання. Ну, я зараз вам покажу дуже прикольне дещо.
Два, три. Бем! <laughs> Ха-ха! Прикольно виглядає, я знаю. І у нас ще є на Ель Бібича. На Ель Бібича. Ну, Ель Бібо, ми всі знаємо. У нього, просто розумієте, ви такі думаєте, чого ти всі скіни не показуєш? У нього, бачите, в нього просто різні кольори. Ну, воно, типу, навіть нічого не міняє. Тож я вам просто покажу, як він виглядає в батлі. Блін, це во чорне, воно мене так бісить, що воно там є. Чесно, ну, прикольно. Він б'є прикольно, бачите? Ходи сюди. Бем! Ходи сюди. Угу. Ну, він не самий прикольний з них. Просто в нього є ще на гаджет, а в мене немає Ель Прімо, і через то в мене на нього гаджета немає, розумієте? У нас ще є на Фенга. Ну, який самий прикольний тут? Ось його. Він саме оригінальний виглядає. Ну і синій теж прикольненький. Тільки мені золотий не подобається. Бейм! Бейм! Ходи сюди. Ой. О! Ну, ви бачили анімацію вбивання, так? Коротше. О! <laughs> Прикольно. Нас ще є на Була. Не думайте, що я тільки скіни буду показувати в цьому відео. Ні, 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 ви що? Там є ще що показати. Угу. Ну, все прикольний. Все прикольний, знаєте. Але знаєте що? Brawl Stars ще трохи рухається до того рівню китайського Brawl Stars скіна. Через те, що оцей Sovereign Rico новий,
Ще не підписався на гору.
то він дуже подібний на оці всі скіни. Бо в нього, бачите, такі кристали, коли він там як його, трансформацію має. Через то я трошки думаю, що <laughs> щось нас може чекати в 2025-му або взагалі в наступному Brawl Talk, розумієте? Щось нас може подібне чекати на оці скіни. Ну і, напевно, це вже буде останній зараз скін на Пайпер. Такий він. Прикольний дуже. Зараз він буде в батлі. Він буде ще прикольніше. Тому що в неї бомби так підриваються прикольно дуже, дивіться. Зараз. Во. Бемц. Ну і всі хочуть побачити анімацію вбивання, правильно? Бо я би хотів. Отака. Дельфіни тут якісь зверху. Коротше, прикольна анімація. Тільки мені здається, що блоки трохи заступили її. Та, трохи її блоки заступили. А ну, чекайте.
Ух ти! <laughs> Прикольно. Ну це не все на це відео. Що у нас є ще тут щось. А що ж це таке? Що ж це таке? Як ви думаєте? Ну що це може бути? Якщо ми сюди зайдемо. Правильно, тут можна в голосовому чаті ходити і цей. І з челіками цей розмовляти. Бачите? Тільки тут всі китайці. Тут всі китайці, блін. Що ж, жодного українця? Та, всі китайці, це жесть. Розумієте, тут можна в друзі додати. Отак робиш і в друзі додаєш. Це дуже легко, але я не хочу нікого в друзі додати. Просто виходимо звідси. У нас є ще отакий подаруночок. Що ж той подаруночок робить, а? Він, напевно, розказує про всі обнови, розумієте? Але дивіться, що тут є. Мені здається, що тут можна купити старі скіни. Отут. Зараз. Ні, не тут. Отут можна аксесуар купити. Я вже, до речі, бачив челів з аксесуарами. Дуже прикольно виглядає. Може тут? О, отут! Вроді можна купити. Але я не розумію, що тут робити. Якщо ви зараз маєте Google об'єктив, то наведіть на екран і перекладіть все. Я вам дам 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. А потім напишіть мені в коментарях, що тут писало, бо я не розумію. Так, і що у нас ще є? Що ж у нас ще є? У нас є голосовий чат. Наприклад, якщо я добавлю когось. Кого можна додати? Або якщо я в батл зайду, там? У мене на культа випав такий прикольний скін, так що йдемо за культа. Зараз я вам покажу. Прикол в тому, якщо я зараз звук включу, то я буду чути всяких китайців, які говорять. Ну, бачите, тут ще якийсь текст пише над челіками. Два культа в тімі? О, зараз. Звук. Ні, я нікого не чую. От тепер мене зараз чують. Тепер мене зараз чують. Це зрозуміло через те, що я мікрофон включив. Все, ходи сюди. Сюди. Ходи сюди. На. На. О! Оце буде зараз на ізічах. Імба. Голосовий чат, я взагалі, я не знаю, це ну, нові технології, ви що? Я думаю, мені якийсь бравлер випав з Super Rare. О, бул! А то що таке? А, то Special Events. Що у нас ще є? Що вам показати? Ну, дивіться. Та вже такого нічого супер-ультра прикольного немає. Дивіться, оце во коштує 30 гривень. Купляти, не купляти, ясно, що не купляти, я не хочу. У нас ще вроді є. Ні, у нас нема кастомних тих штук. Ага, ясно. Ага, ясно, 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 ясно. Ну, у них ще в легендарних скінах є кастомний скін один. Два. Оцей і оцей. Ви думаєте, а що тут за різниця? Бачите? Придивіться от сюди на його руку. Тепер, коли ми заходимо сюди. Придивіться тепер на його руку.
Бачите, у нього просто тут меч якийсь появився. Я не знаю, що воно дає. Я не думаю, що воно щось зміняє, але це на сьогодні все, друзі. Так що я прощаюся і всім пока!